Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці слова належать відомій українській поетесі Ліні Костенко. Щоправда, її вірші вивчають аж в 11 класі, але я дуже хотіла б їх вам прочитати. А все тому, що сьогодні я розповідатиму про її величність поезію, її жанри та види. Вітаю! З вами Софія Озарків. Поезію ще називають віршами. Вірш — це короткий твір, поділений на рядки. Переважно вірші пишуть ритмізованою мовою, тобто вони римуються. А ще віршована мова багата на різні паузи, що підсилюють ритм і увиразнюють зміст. Якщо пояснити просто, то вірші можна поділити на ті, які мають свою схему римування, і ті, які її не мають. Перших є досить багато. Це є оди, сонети, рубаї. Список є досить довгий, а з неримованих це є зазвичай верлібри та білі вірші. Перш ніж брати ручку в руки чи підсувати до себе клавіатуру, раджу вам записати і запам'ятати таке. Звучання вірша залежить від способу римування, який поет для себе обрав. Цих способів є досить багато. Напевно, ви вже почали частіше клацати мишкою в роздумах, як правильно написати вірш. Не хвилюйтеся, запрошую вас на урок поетичної майстерності в студію «Джерельце». Літературна студія при Львівській обласній бібліотеці для дітей існує вже 22 роки. Тут навчають правильно писати вірші та прозу. Завжди підкажуть, розкажуть, допоможуть. Керівник студії незмінний – пані Марія Людкевич. Пані Марія, скажіть, будь ласка, що треба знати і вміти, щоб написати хороший вірш?
Щоб написати хороший вірш, треба спочатку подумати, чи ти готова до цього. А це означає, що треба добре знати українську мову, якщо ти пишеш цією мовою. Тоді треба мати дар від Бога, дар відчувати слово, відчувати ритм, музику слова. Тоді, звичайно, напишеться гарний вірш.
Як писати вірш, ви вже знаєте. Цікаво, чи знають однолітки теорію літератури. Привіт! Скажи, будь ласка, чи відрізняються білі вірші від верлібрів?
Ну, головна відмінність між верлібром і білим віршем в тому, що в білому вірші є ритм, а в верлібрі його взагалі немає. Білий вірш, він взагалі став популярніший раніше, ніж верлібр. Верлібром започаткував ще Волт Вітман, його цим збіркою. Чотири рази вона перевидавалася, «Листя трави».
Знову трохи теорії літератури. В давнину були поширені жанри ліро-епічної поезії, балади, думи, елегії, серенади, романси, сонети. Головні теми, які у них звучали, це любов, патріотизм, чесність, мужність, хвала. У наш час популярні білі вірші, тобто неримовані вірші з чіткою структурою, та верлібри, вільні вірші, теж неримовні та ненаголошені. Пані Марію, скажіть, що ви порадите поетам-початківцям?
До речі, дуже багато дітей не знає, не відчуває ще, що вони хочуть, що вони можуть. Тому варто попробувати, щоб відчути, чи ти маєш талант, дар до слова.
Поетичну майстерність для вас підготувала я, Софія Озарків. Не лінуйтеся, хоча б спробуйте написати вірш. Хто зна, можливо, ви в майбутньому станете Максимом Рильським чи Лесею Українкою. Па-па!